Доброго дня, мене звати Кисленко Дарина, я навчаюся в 10 класі міста Дніпро та на міській станції юних техніків, теж міста Дніпра. Тема моєї роботи – це дослідження дії припливів на гідросферу Землі. Усім відомо, що вода становить близько 70% оболонки нашої планети. Але як вона піддається впливу різним явищам? А так, що існує так звана припливна сила. Вона характерна тим, що Сонце і місяць здатні притягати до себе оболонку нашої планети, як суху, так і водну, але водна піддається більшому відсотку деформації. Тут я навела невелику схему для того, щоб було краще зрозуміло, примітивно, так, як відбувається цей процес. У точках Б і Д буде приплив, а у точках С і А буде відлив. І це супроводжується місячним притяжінням та сонячним. Потім я про це подробніше розповім. Що таке приплив взагалі? Приплив – це підйом води, що виникає внаслідок періодичних коливань рівня Світового океану, що відбувається внаслідок сил тяжіння місяця та сонця, а також ефекту обертання Землі. А відлив – це, навпаки, періодичне зниження рівня води через рух місяця. В різних точках Землі є різний підйом води через різна сила припливу, так, десь вона аж до 18 метрів приплив, десь взагалі він непомітен. Це залежить від багатьох факторів, наприклад, від рельєфу дна, від глибини океану, від географічної широти. Дуже багато факторів, як я вже сказала. А зараз трошки про актуальність моєї роботи. Раніше вважалося, що про припливи повинні знати лише моряки, але це, а вже ж їм важливо, але не лише для них. Тому що, наприклад, ось наводнення, вони зумовлені, наприклад, королівськими припливами. Королівські припливи – це ті, які відбуваються під час сизигійних припливів. Про це я теж потім подробніше розповім. Але так, через саме королівські припливи дуже сильні бувають наводнення і катастрофи, тому про це краще знати, правильно? Далі, сейсмічна активність. Проводилися дослідження, що для землетрусів із епіцентром виникнення на глибині до 70 кілометрів збільшується частота афтершоків при низьких припливах, а при великому припливі вода створює дуже сильний тиск і проникає по тріщинам в розломи плит. Через це плитам прослежати вздовж бортів стає легше, а тому землетрус сильніший. Це теж залежить від припливів. Далі, гравітаційне поле, утворюємо Сонцем, воно більше, ніж те, що утворюється місяцем. Навіть не дивлячись на те, що місяць набагато ближче, Сонце все одно набагато більше, ніж наша планета, і це має значення. Якщо ми в формулу гравітаційної притяжіння підставимо дані, які я тут зазначила, то як факт можна прийняти, що Сонце притягує всі земні тіла у 170 разів сильніше, ніж місяць.
Далі, коли ми кажемо про припливи, існують ті тіла, що обурюють, і те тіло, що є обуреним. І висота горбів, припливів, вона залежить від прискорення припливного, а також від сили тяжіння на поверхні обуреного тіла. І якщо ми дані значення, от маса обуреного тіла і так далі, підставимо у формулу, то виявимо, що у випадку, коли наша планета виглядає як обурене тіло, відносна зміна форми дорівнює 1,2 помножити на 10 в мінус сьомому ступені. Якщо чесно, це не дуже велика деформація, сильна вона буде лише тоді, коли у нас значення наближено до одиниці. Це характерно для різних зірок і так далі. Ось. А далі, дуже важливо, про що я хочу сказати, що існують сизигійний приплив і квадратурний. Вони залежать від фаз місяця. Під час повного та нового місяця відбувається сизигійний приплив. Тоді місяць, Земля і Сонце вишикуються по прямій, і вектор сили гравітаційної взаємодії найбільший. Ось, а квадратурний приплив – це коли моменти першої та останньої чвертей місяця, місячної фази, і кут між Сонцем і місяцем становить 90 градусів. Тоді горб місячного припливу накладається на сонячну западину, чим значно послаблюють один одного. Я брала багато інформації теоретичної із книги Сурдана Володимира Григоровича, і там був той факт, що учені з'ясували, нібито рівень підземних вод, нафти і навіть вулканічної лави зазнає коливань синхронно з припливами, і частота раптових викидів вугілля та газу на вугільних шахтах збільшується в період сизигійних припливів. І про викиди вугілля мені стало дуже цікаво, це що реально породи викидаються, такі тверді, і так, це дійсно так є. Природа цих викидів невідома, але я думаю, що це теж залежить від гравітаційної взаємодії, бо, як я вже казала, деформується не лише водна, а й суха поверхня. І ось я привела таку таблицю, статистику, де ось, наприклад, самі бачите, в Китаї на шахті був викид вугілля в майже 13 тонн, там в СССР, там СРСР викид 400 тисяч 500 тонн. Тому, якщо бачите, ця проблема дуже серйозна і дійсно заслуговує на вашу увагу. А тепер про практичний вклад в цю роботу. Я подивилася Та проаналізувала кількість катастроф на шахтах Китаю в період із 2010 по 2021 рік. І виявилося, що катастрофи вони відбувалися саме в період або нового місяця, або повного, або там, майже в цей період. І це якраз співпадає із моментами сизигійного припливу. Я подивилася далі, який був рівень підйому води, і саме так, коефіцієнт припливу був дуже високим, і все співпало. Тобто проблема є повністю доведеною, так? Тут я показала 4 приклади із різними показниками води, щоб було краще розуміти. І, думаю, можна підводити висновки. В теоретичній частині своєї роботи я описала фізичний зміст припливів та відливів, розповіла про припливний ефект, гравітаційне притяжіння, і інші теоретичні відомості. А ось в практичній прийшла до висновку, що вибухи в шахтах найчастіше відбувалися в моменти сизигійних припливів, досліджувала вибухи на шахтах Китаю, а також амплітуду води в той момент і фазу місяця. Це означає, що припливна сила є однією із причин катастроф, і проблема є повністю доведеною, а тому сподіваюся, що вчені візьмуть це до уваги та приймуть міри. Дякую за увагу, я готова відповідати на ваші запитання.